Так, всім привіт. Покажу, що у нас тут є. Як би не так, у нас тут велика кількість барахла, якого я щось буду брати, а щось не буду брати. Так, сититься. Ну, цьому капець якраз, мабуть, прийшов, а може вирівняти ще можна. Ролик якийсь тут такий дебелий є, з накаткою. Совсім. Вон ще один. Не знаю, що це за ролик, ну щось цікаве. Потім машинка для шиття всяких різних там світерів. Сушилка є. Такі ще не поламані, не побиті. Бачки вон там валом, швейного всього. В общем, все, що з залізом зв'язане, все є. Крани. Повністю все, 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 все. Все таке. Цепури. І всяке таке. <clears throat> Ой, які тормоза. Барабан. Видно, що йому ось тормозний. І в тріщинах таких маленьких. І все. Всяке таке. Ні, не забрав. Бак, як завжди. Ну, всяке таке. Все, якщо щось буде цікаво, приїдемо, заберемо. Сковорідка ще є така. Тріснута посередині. Ну да, сквозна тріщина. Тому якось так. І так, сьогодні на обзорі буде в нас, ну так, не дуже багато всього, але буде те, що дуже всі хотіли побачити. Ну і точніше, що в мене лежить без діла, тому покажу, що є. Дивіться, є стойка. Це така, хто хоче там сверлилку для себе зробити. Цікаву, красиву. Ціна за неї в такому ось стані 750 гривень, і вона ваша. Тут щось і опускається. Це лабораторна стойка, що можна контролювати, все в неї крутиться, якщо змастити.
Надписи оце такі. Так, є два колеса. Ось отаких з тачки цікавих. Якщо комусь треба, ціна 60 гривень. І вони ваші. За два штуки. Так, є отакі дві таці гвоздиків різних. Тут сотка і 150 или щось таке, 120. В общем, за цю буде коштувати 150 гривень. І за цю 150 гривень. Потім є така каструля чугунна, тяжка. 200 гривень і вона ваша. Совок. Ось такий цікавий, 60 гривень і він ваш. Потім є приблуда для всяких там точильних станків, шліфувальних. Кому там дуже треба. Ціна, ну, давайте так, 650 гривень і вона ваша. Каструля, утятниця, треба чистити її, бачите, окисли є. Окисли є, але це таке провів, почухав і все. Воно нормальне. Ціна 350 гривень. Так, ножниці з предыдущих відео зробив. Все вони кусають, все чітко працюють. Ціна за них 200 гривень і вони ваші. Так, тен. Тенів у мене хватає. Це со стиральних машинок. Варварським способом воно вирвано. 20 гривень і воно ваше. Кому там треба щось на самоділки зробити або там кипатити, от, щоб не валялося. 10 гривень за цю приблуду. Так, 25 гривень за ці крани. Хто хоче там в дерев'яні бочки чи в якісь ці вкрутив. Нормально, воно пластикове. Все працює, все чітко. Потім дивіться, є заготовки гарної такої заліза кованої на ножі. На два ножі точно хватить. Кому там хочеться. Тоненька, маленька, красива. Сантиметрів 45. 40-45. Десь плюс-мінус. Ціна її 80 гривень.
Так, тісак. Хто хоче там помахати шаблюкою такою. Кому там треба. Ціна 150 гривень і вона ваша. І ось цю теж. Така товстезна з ресори. Зроблена, вирізана, тільки заострити, зробити. Хоча вона чуть-чуть повернута. Ну то таке для кузні це в саме раз. 150 гривень і вона ваша. Так, уголок. Такий красивий, блискучий. Та ви що там. Але з раковинами. Є дуже глибокими, є такими. Але 90 градусів це 100% є. Ціна 100 гривень. Так, ось така кількість ключів. В кількості тут раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 пусть буде. А це все так в подарунок. 14 ключів буде коштувати 550 гривень. З цим всім прибамбасами всякими. Якщо комусь треба. Саме великий це 36 на 41. Саме маленький це 8 на 10. Потім, що у нас тут є? Є така приблуда. Не знаю для яких цілей. Ціну пропонуйте. Не знаю. Так, є така заточна фігуля на 45 гривень, і вона ваша. 20 гривень за кришечку. Кому там треба. Так, на лебедку хтось там мене спрашував. Ось така річ є. Ціна 150 гривень. Навіс один є. Ціна 45 гривень. Патрон є. Оце такий 160-й. Столяром іспользувався, тому він в робочому стані, все працює. Для фіксування була зварена така станіна з цієї. Ціна за неї то 1000 гривень і вона ваша. За цей патрон. Потім дивіться, скільки тут сверл є. Є така таця зі сверлами і з зубилами, там всякими этими. Кому там. А, пробойцями. Пробойцями отакими є. Ціна за неї, давайте так, 400 гривень. І є така ось з різними тут патронами, з різними сверлами великими. Сверла, кстати, почти що нові. В роботі я так бачу, що не були, тому що, блін, ну, більш-менш, але є такі, як зубило. В общем, за оці всі сверла можна навіть і стацію. 1000 гривень і вони ваші.
Так, є коронка. Кому там дуже треба. Це ось знайшов. 120 гривень і вона ваша. Є шестигранники в такій ось кількості. Скільки тут у нас? 7 штук. Давайте так, 130 гривень і вони ваші. Два крюки 100 гривень, як бачите. Цей крюк 45. Цей також 45. Так, замки у нас оце такі. Тут багато ключів, четверо. Ціна, ну, 150 гривень. І з одним ключем 100 гривень. Так, є мікрометри. Все працює, але ржавеньке, десь щось поржавіло. Є такі у мене. Ціна за два буде коштувати 550 гривень. За два штуки. Так, є така річ, зубило, молоток. Кому там дуже треба. Ціна 50 гривень. Є шківок з ексцентриком таким малий. Цікавий, але малий. Ціна 70 гривень. Два колеса ось отаких 100 гривень. Ось таке колесо 50 гривень. Поворотне. Ось таке колесо з каталки, кому там дуже треба. Нормальне колесо, працювати буде. 50 гривень і воно ваше. Три ключі знайшов вчора. 22, 24. Що тут 27, 24 і 27. Вроді би 30. Ну, не видно нічого. 30. В общем, за три ключі, давайте так, 50 гривень і вони ваші. Ключик на відкручування патронів різних. Ціна 20 гривень. Потім від тисків є винт, кривуватий, але є. Кому там дуже треба. Ціна 100 гривень і вона ваша. Так, є такі алюмінієві ножки. Кому там дуже треба. Їх тут раз, два, три. І ця ножка четверта в подарунок. Ціна 150 гривень і вони ваші. Так, це також до сюди безкоштовно. Заготовка 10 гривень. Якась така цікава. Потім є такі, як сказати, Розтикати ці яких. Ну, ви поняли хто. Шпонки, не шпонки, забув, як воно називається. Ціна 150 гривень, і вони ваші. Робочі, в робочому стані. Як ви бачите, ідеально працюють. Так, є шнурок. Ціна 30 гривень, кому там треба. І є такі коронки, як ви бачите, в роботі не були. Ідеальні нові. Ціна 120 гривень. І вони ваші. Потім знайшов ножку, неізвісно в якому стані. Ну, щось працює, щось нажимається, але так, щоб я її не розбирав, не знаю. Ціна 100 гривень, і вона ваша. Дві ножки з нарізаною різьбою з одної сторони і з другої сторони. Також 100 гривень. І вони ваші. Сверло. Оце таке 35 гривень. <clears throat> Так, шприц для витягування якоїсь жижі. Цікавий такий, 100 гривень. Стяжка, кому там треба, 10 гривень. Мечикотримач. Оце такий 50 гривень. Штамп я вимазався вчора весь якраз. Все тут є, все, блін, в смазці, тільки іменно штампуйте та і все. 50 гривень і вона ваша. Два крокодила, ціна 40 гривень за два. Рішотка, дивіться, яка гарнюня. Нормальна рішотка, хто хоче там щось жарити, 100 гривень і вони ваші. Так, тумблер. Просили тумблер, ось показую вам тумблер. Похожий, такий же ж самий, як і все. Також переключається, виключається, все працює. Ціна 250 гривень і вона ваша. І наостанок хочу вам показати, що знайшов троси. Просили троси, ось вам показую. Більш-менш такі дебелі, гарні, красиві. Оцей трос буде коштувати маленький. Його хотіли використовувати для пробиття всяких нечистот. Ціна 250 гривень. А ось за цей тут метрів 20 є, може бути. Плюс-мінус, не знаю, може там і менше, може і більше. Буду так казати. Ціна за великий буде коштувати 550 гривень. За увесь. Все. Кому щось сподобалось, може написати, подзвонити, зателефонувати, домовитися за відправку. Всім дякую за те, що дивитеся, ставите лайки, репости.
Дякую всім за перегляд. Гарного всім дня чи ночі, коли хто дивиться. До побачення.